Ось ми і вдома.
Затримання журналіста-розслідувача Михайла Ткача, видалення відео з карток журналістів, дивна поведінка польських правоохоронців та спецслужбовців під час цього затримання. Що знімали журналісти, що видалили з карток, яка реакція польської сторони? Про це говоримо в цьому відео. Підпишіться, поставте вподобайку і в коментарях давайте обговоримо, а що ж відбувається. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року біля польсько-білоруського кордону польські правоохоронці затримали журналіста-розслідувача «Української правди» Михайла Ткача з оператором. Журналісти знімали власне матеріал про транзит між Польщею та Росією через Білорусь. Про мету свого перебування, про свою роботу, про те, що вони журналісти, Михайло з колегою розказали одразу, як тільки їх затримали. Тим не менш, їх тримали чотири години, їхню автівку обшукали, їхні речі дуже ретельно перевіряли, автівку, особисті речі, навіть білизну ретельно перевіряли. Майже одразу у них забрали телефони і техніку. Михайло встиг написати ес ем ес головній редакторці «Української правди» Севгіль Мусаєвій. Потім години був без зв'язку і навіть без можливості викликати адвоката.
Спочатку до нас підійшли в цивільному правоохоронці, показали там значок поліцейський і сказали, ну, почали питати, що ми... Це ми були не на самому кордоні, а там трохи далі в одному з сіл. Почали питати, що ми робимо тут і так далі. Ми, зрештою, показали посвідчення, сказали, що ми журналісти. Вони там комусь дзвонили кудись постійно, відправляли якісь повідомлення, фотографії, мої, наші, фотографії документів, посвідчень. Все позабирали ще там чомусь. Потім стрімко якось підлетіла ще одна автівка, з якої вийшли вже інші якісь поліцейські, може інші відділи.
Михайло Ткач розказує, що їм не назвали конкретну там причину зупинки, якою буде процедура, що все це відбувалося досить в грубій формі, до них ставилися як до ганчір'я. Михайло з колегою не розуміли, що від них хочуть, тобто, можливо, польською мовою це і звучало, однак вони не все розуміли, що звучить польською мовою, англійською мовою, видно, не вдалося там також досягти якогось контакту. В той же час ці польські представники нервували, коли було так багато незрозуміло журналістам. Ну, така була досить неприємна за описом Михайла Ткача там обстановка, ситуація. Не кращим чином себе почували журналісти, і навіть після того, як показали свої документи, і особливо після того, як виявилося, що вони саме українські журналісти.
В комендатурі у дворі е, просто вивернули нашу машину. Е, ну, я насправді ще такого не бачив просто. Ну, вибачте, але там спіднє е, просто було на, на даху, чомусь на капоті і так далі. Якісь особисті речі, що вони шукали, при тому, що ми всім пояснили, показали, загуглили навіть, показали, хто ми, що ми журналісти. А, ну і постійно нам якби щось намагалися, напевно, пояснити, але говорили на польській мові, а ми якби не до кінця розуміли, е, м'яко кажучи. Тому, е, а коли не розуміли, то ці правоохоронці дуже сильно нервували.
Ткач розказує, що там були, ніби як оця гра, знаєте, і хороші, і погані поліцейські, то вони сміялися, посміхалися, точніше, то вони кричали, погрожували одягти кайданки і затримати на чотирнадцять діб. Потім взагалі в цьому всьому процесі, тому що спочатку їх зупинила поліція, частина з цих людей сіла в їхню машину, сказала їхати за іншою машиною, їх відвезли до комендатури, там вони стояли в певний час, просто от стояли біля машини, поки їхні речі вивертали. Потім вони вже були в комендатурі, в якийсь момент оператора відвели в окрему кімнату, чекали на приїзд Служби безпеки Польщі. Михайло каже, що польська служба безпеки проводила допит, скільки він тривав, він не розуміє. Каже, що до години, можливо, хвилин сорок. І зважає на те, що вони одразу показали свої посвідчення журналістів, у тому числі посвідчення англійською мовою. Михайло каже, ну їх можна було просто загуглити навіть під час затримки ще поліцією. Ну і також, що цікаво і на що звертає увагу журналіст Ткач, так це те, що ці представники польської спецслужби багато розпитували саме про журналістську діяльність, а що вони там знімали, а хто знає про те, що вони знімають, а як вони це будуть показувати, а з ким вони спілкуються, чи підтримують вони якийсь контакт з українським урядом. Як зважає на це Михайло Ткач, що питання були як до журналістів досить напружені, некоректні. Ткач зазначив, що він розказав цим польським представникам одразу, що, що вони знімають, що вони саме на польсько-білоруському кордоні, що це все пов'язано з транзитом в контексті всієї ситуації з блокадою польсько-українського кордону.
А, і тут вони е, так трохи напружилися, а навіть не трохи, а сильно почали запитувати, а який товарообіг, а що, щось купується і так далі, зерно, не зерно. Почали випитувати, з ким я спілкувався, звідки в мене ця інформація, скільки часу я витратив на підготовку цього матеріалу, скільки часу ми тут, а з ким я спілкуюся в Україні, чи, чи знають цю інформацію представники українського уряду і, і так далі. Коли я видаю цей матеріал, чи можу, чи буду я говорити те, що вони мене затримували і допитували публічно, чи буду я про це говорити.
Михайло каже, що були досить цікавими ці запитання, як до журналістів, і що нібито потім хтось пішов кудись дзвонити, Їм сказали, що їх не відпустять, поки не буде дозвіл згори. В той момент же поліція сказала, що немає питань до Михайла та його колеги.
Вони сказали, що там це наша робота, ми захищаємо Польщу. А, ну, а я сказала, це моя робота, я журналіст, це суспільно важлива інформація, тому вибачайте. Е, але ж тримати чотири години без зв'язку, без адвоката.
Що зауважує Михайло Ткач? Що все це виглядало дивно, що це виглядало як переслідування, що а, тоді, коли журналістам повернули врешті їхню техніку і картки пам'яті, безпосередньо, що важливо, а, то вони одразу помітили, що певні відеофайли було видалено. Однак перевірити на місці, синхронізувати все, зробити весь технічний процес для того, щоб зрозуміти, що саме видалили, вони не мали можливості, бо мусили вже повертатися додому. І от цікаво, що одна з причин, мовляв, чому такі перевірки, і польська сторона назвала журналістам таку причину, що зупинка відбулася біля залізничних колій, що, мовляв, а може то були диверсанти, тому польська поліція, правоохоронці мали перевірити, а хто це такі, що ви тут робите. Ну, на що Михайло, напевно, справедливо зауважує, що якщо причина в цьому, то можна дуже швидко було і загуглити, перевірити там згідно документів, згідно навіть паспортів, коли перетинався кордон, хто ці люди, що це є публічні люди, що це є справжні журналісти. І виглядає дивним, за словами Михайла, що більшість питань, особливо от людей, які зі спецслужби польської, стосувалися саме безпосередньо журналістської діяльності. Команда «Української правди» висловила обурення тим, що ситуацію з затриманням їхніх колег на території Польщі вдалося вирішити лише після розголосу і втручання посольства України в Польщі. Журналіст Ткач каже, що робота над цим розслідуванням, над цим матеріалом є надзвичайно важливою суспільною інформацією як для українського, так і для польського суспільства. Є деяка реакція з польської сторони. Наразі це заява Люблінської поліції, яка написала про те, що проводила двадцять сьомого лютого дії зі встановлення особи у прикордонній зоні, що офіцери поліції Люблінського гарнізону вжили заходів у зв'язку з необхідністю встановити особи людей, перебування яких у прикордонній зоні стурбувало мешканців, і що після перевірки вони покинули відділення поліції. От така от офіційна заява. Варто додати, що Люблінська поліція не уточнила імена затриманих, просто в контексті усієї цієї історії здається схожим на те, що йдеться саме про затримання Михайла Ткача з його колегою. Напередодні ввечері поліція Підляського воєводства опублікувала коротке повідомлення про те, що не затримувала журналіста з України, що це все фейкові новини. Ну, от бачимо, що, напевно, це не їхня зона компетенції. Тим часом посол України в Польщі Василь Зварич підтвердив польському виданню, що втрутився у справу затриманого журналіста. Далі цитата: «Вони знімали рух поїздів, запускали дрон. Поліція вирішила перевірити, хто це був, щоб не виявилися провокатори. Справа була швидко вирішена». Будемо слідкувати за розвитком подій. Хочеться більше реакції з польської сторони і, звісно, хочеться побачити це розслідування. Такий гучний анонс, скажімо так, назвемо це так, ми побачили. Я нагадаю, що Михайло Ткач зауважує, що працював біля польсько-білоруського кордону разом з оператором, знімаючи матеріал про транзит продукції між Польщею та Росією і Білоруссю. Напишіть в коментарях, а як ви думаєте, це співпадіння, випадковість, чи е, все ж таки щось цікаве відбувається, якась цікава і дійсно, як каже Ткач, суспільно важлива інформація може бути озвучена, в тому числі в цьому розслідуванні, чому ж і відбулися такі занепокоєння, хвилювання. Зустрінемося в коментарях в обговоренні. Якщо для вас було корисним це відео, підпишіться, поставте вподобайку, і також в описі є корисні посилання. До зустрічі в наступних відео.